Нова відповідь від інформаційного центру Європейського Союзу на один із моїх запитів. Я процитую вам переклад українською. Тимчасовий захист діє до 4 березня 2027 року. Крім того, Рада, представники країн ЄС домовились про спільну рамкову основу для переміщених українців, щоб забезпечити їхнє стале повернення та реінтеграцію в Україні, щойно умови дозволятимуться, а також поступовий перехід до інших статусів перебування для тих, хто відповідає вимогам. За допомогою цієї рекомендації ЄС готує скоординований підхід на випадок, якщо умови в Україні дозволять поетапне скасування статусу тимчасового захисту. Рекомендація також містить заходи для забезпечення інформування переміщених осіб, а також заходи для гарантування координації, моніторингу та обміну інформацією між державами-членами та Україною. Це офіційна відповідь від Контактного центру Європейського Союзу, яку я отримав. Запити стосовно тих, хто не може працювати по різним причинам: здоров'я, вік, батьки-одинаки, багато дітей, багато причин, багато різних моментів. Загалом мої запити стосуються усіх біженців з України, не тільки Німеччини. І у цій відповіді дуже важливо зрозуміти наступне для всіх і кожного. Поетапне повернення, тобто це не всіх і зразу, і, що саме головне, щойно умови дозволятимуться. Дуже є багато факторів, які повинні бути умови, як це має відбуватись, в якій послідовності, вимоги для отримання іншого типу внж, можливості в Німеччині, які дозволяють залишитись навіть ті, хто не зможе себе реалізувати. Так ми говоримо про групу 25-х параграфів внж. Тобто, по-перше, не потрібно панікувати та кудись спішити. По-друге, варіантів, щоб залишитись для тих, кому це дійсно потрібно і хто цього хоче, буде вдосталь. Просто потрібно буде підбирати та пробивати своє. Але і тут важливо в цих моментах, щоб українці тримались разом. Серед нас дуже багато ворогів, дуже багато українців, які зрадили свою націю. Таких теж багато. Але потрібно розуміти, що ті, хто хочуть залишитись, ті, хто не мають куди повертатись, ті, хто не хочуть повертатись по різним причинам, варіанти та можливості будуть, скоріше за все, для більшості, якщо не для всіх. Але є дуже багато факторів, є дуже багато моментів, які будуть розглядатись індивідуально. Тому я далі буду займатися цим питанням. І якщо вам цікаво ця відповідь і багато іншої інформації, нагадую, що такі короткі статті інформаційні я публікую у себе в телеграм-каналі, тому що це простіше та швидше. Окрім цього, зараз в розробці є інформаційний сайт, де буде вся ця інформація, плюс різного типу онлайн-асистенти, модульні системи, де ви зможете, скажімо так, отримувати автоматизовану консультацію по різним базовим запитанням. Це працює в тому форматі, що за останні роки є приблизно 70-80% ваших запитів та коментарів, які постійно повторюються. Тому я все зведу в одне місце. Ну, а чим ви можете допомогти? Передайте цей відеоролик іншим, щоб всі були в курсі, де є достовірна, прозора та чесна інформація в Німеччині для українців. Ну і я ще хочу записати зараз один відеоролик на рахунок мови. Надіюсь, ви його сильно не захейтите. До зв'язку!